Доброго дня, шановні друзі! Мені випала честь і нагода презентувати виступ Ян Оке Карлссона, директора європейських відділень компанії Tahitian Noni. Час спливає дуже швидко, отже, трошки більше ніж за тиждень відбудеться міжнародна конференція лідерства в Солт-Лейк-Сіті. Це подія, яку варто бачити своїми очима. Але я радий повідомити, що для тих з вас, хто не зможе поїхати на міжнародну конференцію, відбудеться подія в Києві 19 травня. На цій події буде присутній президент компанії Джон Вотсворт. Ви зможете саме від нього отримати інформацію і почути, що відбувалося на МКЛ і яким буде наше майбутнє. Слідкуйте за інформацією від нашої компанії. Побачимося. І пам'ятайте, майбутнє відбувається сьогодні. На все добре.
Hello, I am Jan-Åke Karlsson, the Director of Europe for Tahitian Noni, soon Morinda.
Вітаю вас! Мене звати Ян Оке Карлссон, я директор європейських ринків TNI, а в майбутньому MORINDA.
I want to wish you a happy Easter and also give you a short message.
Я хотів би привітати вас із Великднем, а також звернутися до вас із коротким повідомленням.
Our European region is in a very good place right now.
Зараз європейський регіон знаходиться на хорошому рівні, він потужний як ніколи і продовжує зростати.
We're stronger than ever and growing. Year to date, our sales are above budget.
З початку року наші продажі перевищують наші плани.
Our new Fit program has been a great success.
Наша нова програма FIT стала надзвичайно успішною.
We've had test groups in Sweden, Norway, UK, Netherlands, Germany, Austria, Switzerland, Poland, Ukraine, Hungary, Romania, and Russia, with a total of 86 participants.
Тест-групи проходили у Швеції, Норвегії, Великобританії, Німеччині, Австрії, Швейцарії, Польщі, Україні, Угорщині та Румунії та включали загалом 86 учасників.
The results were outstanding.
Результати були вражаючими. Як ви знаєте, це програма зміни стилю життя, яка включає три однаково важливі компоненти: звичку добре харчуватись, робити фізичні вправи та вживати продукцію FIT.
As most of you know, this is a lifestyle program with three equally important components: good food habits, exercising, and the TNI Fit products. 91% of the participants said that they had achieved an increased fitness level.
91% учасників відзначили, що вони покращили свою фізичну форму.
The remaining 9% admitted that they had not followed the program properly.
9% визнали, що вони не слідували умовам програми належним чином.
Typical comments from participants were, I have an increased sense of well-being.
Я хотів би, щоб ви почули найпоширеніші відгуки учасників тестових груп програми FIT. Моє самопочуття значно покращилось.
I'm sleeping better.
Я стала краще спати, мені вдається краще концентруватись.
I have better concentration. I have a more positive attitude towards people and activities because of higher self-esteem.
Я більш позитивно відношусь до людей та до своєї діяльності завдяки підвищеній самооцінки.
The HD5 products, our new facial care line, has been launched in many European countries.
Противікова серія Defy, наша нова косметична лінія по догляду за шкірою, з'явилася в багатьох країнах Європи.
This has been a great success from the beginning, and during the first 6 months, sales increased by 50% and sales continue to grow rapidly.
З самого початку її запуск став неймовірним успіхом, і протягом 6 місяців продажі зросли на 50% та продовжують зростати й надалі.
It is very satisfying to see the increased activity among IPCs throughout Europe and how more and more of them are coming together to help each other, even across country borders and across lines.
Приємно бачити, як збільшується активність серед незалежних консультантів по всій Європі, і як все більше і більше людей допомагають один одному, незважаючи на кордони.
This creates strength and unity and strongly supports our building of a sustainable multi-generational company.
Це породжує силу та єдність, що надзвичайно підтримує будування стабільної компанії поколінь.
At the upcoming ILC in Salt Lake City, we will have almost 1,000 attendees from Europe, representing 25 countries.
На МКЛ в Солт-Лейк-Сіті ми очікуємо майже 1000 гостей із Європи, які представлятимуть 25 країн.
For those of you who are unable to attend this year, we are planning to bring to you an update of the exciting news from ILC by arranging meetings or webinars in the month of May.
Для тих, хто не зможе відвідати захід цього року, ми організуємо зустрічі та вебінари, які проінформують вас про останні новини компанії.
If you have not yet heard from your country IPC about the times, etc., for these ILC recaps, you soon will.
Якщо вам ще не відомо про місце та час проведення даних зустрічей, вам обов'язково повідомлять про них.
The two most important things coming soon are the global launch of our new bioactive beverage and our next European Jade Retreat.
Дві найважливіші речі, що незабаром очікують на нас, це глобальний запуск нового біоактивного напою та наша наступна школа нефритів.
The new product will be available in most European countries from the 20th of April.
Новий продукт стане доступним майже у всіх країнах Європи з 20 квітня.
This is the most amazing product with which you will be able to attract more consumers and more business builders into your organization.
Це найбільш вражаючий продукт, який допоможе вам залучити більше клієнтів та бізнес-партнерів у вашу структуру.
This new beverage has 4 times as many iridoids than original and is 4 times more powerful.
Цей новий напій містить в 4 рази більше іридоїдів, аніж оригінальний, та в 4 рази ефективніший.
And those who have sampled it love the taste.
І ті, хто вже скуштував його, оцінили його смак.
Very many European IPCs took advantage of the opportunity to pre-order a 4-pack with delivery right after ILC.
Багато незалежних консультантів з Європи скористалися нагодою зробити попереднє замовлення на коробку нового напою, яку вони отримують одразу після МКЛ.
Testimonials are always very powerful, and we will bring you some from a few spokespeople who have been using the product already.
Відгуки завжди є потужними носіями інформації, і ви зможете почути їх від декількох людей, які вже вживали цей продукт.
But the most powerful sales tool is your own personal testimonial.
Але найкращим інструментом підвищення рівня продажів є ваш особистий досвід.
Therefore, I strongly recommend that you purchase at least a 4-pack as soon as it is available, remember, on the 20th of April, so that you have your own experience, and that will enable you to tell your story convincingly and from the heart.
Я раджу вам придбати коробку нового напою, щойно він стане доступним, щоб ви мали змогу отримати особистий досвід та розповідати про продукт щиро та від самого серця.
Our forthcoming European Jade Retreat on the 8th to the 10th of June will be held in Riga, the capital of Latvia, where we have secured a wonderful venue.
Наша наступна школа нефритів проходитиме з 8 по 10 червня в Ризі, столиці Латвії, в прекрасному готелі.
The European Jade Retreats always have been very good leadership trainings.
На Європейській школі нефритів завжди можна почути корисні тренінги з лідерства.
Previous Jade Retreats have been sold out.
Місця на попередню школу нефритів були повністю розкуплені.
We have the best, most successful IPCs from different countries in Europe teaching how they have been successful and share their own practical ways of doing the Tahitian Noni business.
Її відвідали найкращі та найбільш успішні незалежні консультанти з різних країн Європи, які навчали вмінню бути успішними та ділились своїм досвідом ведення бізнесу з TNI.
Here are a few Comments from IPCs who attended the 2012 Jade Retreat.
Представляємо вам декілька відгуків незалежних консультантів, які відвідали школу нефритів в тому році.
An amazing experience and motivation for doing good work.
Неймовірний досвід та мотивація для хорошої роботи.
Great. I gained lots of energy to pursue my next TNI step.
Чудово, я отримав велику кількість енергії для наступного кроку з TNI.
I love listening to successful leaders.
Мені сподобалось слухати успішних лідерів.
It will help me to expand my organization.
Це допоможе збільшити мою структуру.
And John Wadsworth, the president of TNI, who attended the last European Jade Retreat, said, "This is the best Jade Retreat I have ever experienced."
Джон Вотсворт, президент TNI, який відвідав останню школу нефритів, сказав: «Це найкраща школа нефритів, яку я відвідував».
For those of you who have qualified but not yet registered, I would advise you to do it now to secure a slot.
Для тих, хто кваліфікувався, але ще не зареєструвався на школу нефритів, я б порадив вам зробити це зараз, аби зарезервувати місце.
Seating and rooms are limited.
Кількість місць на захід та кімнат в готелі обмежена.
For those of you who did not qualify but want to attend, you can still register and you are welcome.
Ті, хто не кваліфікувався, але має бажання відвідати, також мають можливість зареєструватись.
Your fee to attend will be a very worthwhile investment in your business, which we believe will be very profitable in the future.
Вартість реєстрації варта того, аби інвестувати її у ваш бізнес. Реєстрація триває до 1 травня.
The deadline to register for the event is the 1st of May. We do appreciate you and thank you for all the wonderful work you are doing.
Ми цінуємо вас та вдячні вам за те, що ви робите.
And thank you for listening.
Дякую вам за те, що слухали мене.